Інтернет-залежність. З розвитком цифрових технологій та доступністю різноманітних гаджетів усе більше людей віддаляються від реального життя, замінюючи його віртуальним. Інтернет використовують не лише для роботи чи пошуку інформації, а й як засіб соціального життя. За статистикою, п'ятдесят чотири відсотки користувачів у віці від тринадцяти до двадцяти трьох років проводять в онлайні щоденно до трьох годин, ще тридцять один відсоток – чотири-шість годин. Чому люди обирають інтернет замість живого спілкування? Причин для цього може бути декілька. Це стається, по-перше, коли немає можливості реалізувати себе в певній сфері, чи то в навчанні, чи то в роботі. По-друге, коли так намагаються відійти від родинних проблем і конфліктів. Щоб не впасти в депресію, людина поринає в ілюзорний світ, де проблем немає, але насправді проблеми нікуди не зникають, а натомість з'являється інтернет-залежність. Згідно з дослідженнями, інтернет-залежною визнають людину, яка проводить у мережі не менше шести годин на день, і у якої спостерігався один з симптомів залежності протягом попередніх трьох місяців. Які ж симптоми залежності? До них зараховують непереборне бажання вийти в інтернет, нездатність контролювати час, проведений у мережі, порушення сну або концентрації уваги, розумове або фізичне виснаження, дратівливість, знервованість, труднощі у спілкуванні з людьми в реальному житті.